Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Славного раба Божого Сергія, воїна, який віддав своє життя за нашу батьківщину, за те, щоб кожен із вас міг спокійно жити. Тож давайте помолимось і попросимо Бога, хай Господь воїна Сергія прийме своє небесне царство, щоб показав Господь, що блаженні миротворці, бо їхнє є царство небесне.
Сергій – це зразок мужності, зразок патріотизму. Велика втрата для родини, та я б навіть сказав, це втрата для міста, для району. Це дуже гарна людина була. Дякую вам. Слава Україні!
Продовжують гинути кращі сини України, кращі сини нашої громади. Сергій багато доброго, хорошого зробив у своєму житті і, мабуть, ще більше би зробив. Ми сьогодні дуже повинні усвідомлювати, розуміти, що якби не він, не його побратими, ми сьогодні не знаємо, що було б з нашим містом, з нашими селами, з кожним з нас особисто. Царство Небесне нашому Сергію, наша пам'ять. Слава Україні!
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.